Добрий день! З вами знову я, Наталка. А про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо про жаргони. А що ж це таке жаргони? Це слова і вислови, які вживаються людьми певної професії з метою засекретити свою мову. І щоб ви знали, дуже часто жаргонами користуються злочинці. До речі, саме в моєму місті Одесі на початку двадцятого століття виник дуже цікавий вислів. Коли нам хтось набридає, ми його відправляємо до Беніної мами. А хто ж це така Беніна мама? За одними даними, це міфічна істота. Це жінка, яка приймала з радістю гостей і займала їх бесідою. А за іншими даними, існувала реальна Беніна мама. Це була мама відомого кримінального авторитета двадцятого століття Бені Крика. До речі, одесити його дуже любили. Чому? Тому що Беня дуже часто їм допомагав. А от детально про нього дуже багато можна почитати саме в одеських оповіданнях Ісаака Бабеля. Беня, а ви дома? У мене до вас пара слів. Чи ви знаєте тьотю Ханю? Та знаю я тьотю Ханю. А яка пара слів? Слухайте, там сьогодні людей збирали, була нарада. Кажуть, може бути облава. О, та новий віник по-новому мете. Напевно, завтра буде облава. Беня, тьотя Ханя сказала сьогодні. То що мені передати тьоті Хані? Що Беня знає, що облава буде сьогодні. Ось так. Вивчаємо колоритну одеську мову і не засмічуємо її жаргонами. До побачення!